Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про 9-мм гідрокостюми. 9-мм гідрокостюми з товстого неопрену товщиною 9 мм бувають тільки костюми для підводного полювання. Так як для дайвінгу костюми йдуть 2-3 мм, 5 мм і найтовстіші це 7 мм. Якщо треба трошки утеплитися, то є такі куртки, жилетки, які накидаються зверху на костюм. Або щось можна під низ вдягнути під гідрокостюм, але тепла там ніякого, краще куртку зверху одягати. Для підводного полювання використовуються 9, буває інколи 10, але зазвичай виробники роблять 9-мм неопрен, так як виробник, який робить конкретно неопрен, шейк, робить його 9 мм. Тому, наприклад, костюми Пуша всі йдуть 9-мм максимум. Гідрокостюми для підводного полювання можуть дозволити собі 9 мм, тому що вони більш такі еластичні. Для дайвінгу 9-мм гідрокостюм за що того, що буде нейлон і зверху, і знизу, буде такий вже зовсім дубовенький. Гідрокостюми для полювання 9-мм можуть бути. Так, гідрокостюм для полювання 9 мм. Це окрема куртка, яка йде з капюшоном повністю вже. От такий капюшон закриває, може і рота закривати, але вам потрібно трубку тримати. Окремо йдуть штани з високими лямками і окрема куртка. Спочатку вдягаються штани, потім вдягається куртка. От такі 9-мм костюмчики для підводного полювання. Зимою. В наших широтах зимою, в принципі, в ньому в дев'ятці буде нормально. Це зимовий варіант. Влітку дев'ятку не треба, бо буде дуже жарко. Для підводного полювання взимку 9 мм гідрокостюм. На цьому все. Кому цікаво більше, приходьте до наших магазинів Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!